Всіх вітаю на каналі У Світлани в гостях, і сьогодні хочу показати дуже швидку вечерю. Малокалорійну, смачну та швидку. Ось в мене є кабачок, в мене є сир, в мене є плавлений сир ковбасного типу, але краще взяти твердий сир. Часничок. Хочу попробувати частинку зробити кабачків тільки із сиру, майонезу та і все, і олії. А декілька шматочків кабачків я зроблю із ковбасою та помідором. Спочатку потрібно нарізати кабачок невеличкими кружальцями. Чим мені подобається ця страва? Адже кабачки тут не смажаться, а вони запікаються у духовці. Нарізаю кабачок ось такими кружальцями. Такими. Можна товстіше, можна тоньше. Бажано взяти молодші кабачки. Бачите, в мене вже почали утворюватися насіння, але воно ще не настільки критично дозрівше. Ось таке. Зараз кабачків вдосталь. Ось нарізаю кабачки і покажу, що далі буду робити. Так, все. Можливо, цього мені буде досить. Беру дечко, змащую олією, небагато, ось так, і розмазую. Я користуюсь пергаментом, так і зручніше. І відразу можна загорнути в цей пергамент після того, як спеклись кабачки, якщо вам треба зберегти їх далі. Так, все, цього досить, небагато. Тепер розкладаю кабачки кружальцем, ось так. Звичайно, кабачки можна взяти і жовті, і білі, можна цукіні взяти, що у вас є на городі або що ви придбали. Тепер підсолюю. Ось так, просто ось так довільно, довільно підсолюю. І хай трішки постоять, просоляться. Кабачки постояли п'ять хвилин і зараз я їх трішки змажу олією. Ось так беру, наливаю олію на один кабачок і змащу кисточку. Ось так.
Вони вже трішки просолилися, пустили сік. Ще трішки. Можна не смащувати олією, можна відразу використати майонез. А тепер я роблю ось так майонезом. У мене майонез покупний, але ви можете взяти домашній зробити. Так буде навіть смачніше. Я робила з домашнім. Дуже смачно. І з цим гарно виходить. Тепер я беру виделку і ось так розмазую майонез. Так, роблю шапочки такі. Я казала, що декілька кабачків я хочу зробити ковбаскою. Ось так кладу на більшеньку ковбасу. Ось так. І все присипаю тертим сиром. Ось так. Не побагато, потрішки. Сюди я ще хочу помідор покласти. Так, для проби. Можливо, сподобається. Ось сюди, де ковбаса, я хочу покласти по помідорці. Так, тут в мене трішки сиру. Я заберу, покладу помідор. І присолити потрібно. Так, трішки присолю помідорчик. І зверху сир. Все. Зараз я подрібню часник, залью водичкою і пролью, потрішечки пролью водичку із часничком для смаку. Видавлюю у миску часничок і додаю сюди води. Небагато. Так, зараз вода об'єднається із часником. Так, гарненько треба перемішати. Аромат. Потрішки пролью кабачки. Просто цією водичкою із чесничком. Буде дуже смачно.
Цікаво, я ще не робила з помідором і з ковбаскою. Цікаво, чи буде смачно. Мені здається, що повинно смачно бути. Все, страва готова. Гляньте, яка краса. Зараз я ставлю цей виріб мистецтв у духовку на двадцять хвилин, двадцять-двадцять п'ять. Буду дивитися, як запечуться кабачки, адже вони можуть бути і зовсім молоді, і старіші. Ну, вже як не печуться, бувають твердіші, м'якші. Потрібно дивитися по запіканню кабачків, м'які, м'якенькі вони чи ні. Духовку розігріваю до ста вісімдесяти градусів. Пройшло півгодини і ой, ось як виглядають кабачки. О, м'якенькі вже. Все, можна їх виймати. Ось така краса вийшла. І зараз я покуштую з ковбаскою і без. І скажу, що смачніше. Ну, це сир ковбасний, він плавлений, він уже не розтаює, так якби це був твердий сир. Але також смачно. Дивіться, яка смакота. І зараз я попробую і розкажу, який ж з них смачніший. Спочатку із ковбасою. Так. Помідор трішки розповзся, але це нічого. Смак то є помідора. Ось такий. М-м. Ковбасою смачно, навіть дуже смачно. М. А тепер просто кабачок. Мені здається, тут буде не вистачати помідора. Зараз скуштую, попробую. Тут свій смак, тут свій. Дуже ніжно. І навіть без помідора і ковбаси смачно. Так що готуйте це дуже швидко. Всім смачного!